Слава Україні! Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, родину! В прямому етері Всеукраїнська поетична родина. І сьогодні середа, двадцять другого жовтня, сьома ранку, і прямий етер поетичного волонтерства під назвою «Дякую за ранок З С У». Для вас сьогодні звучатиме села Щурівці Ізяславської громади Хмельницької області. І з вами сьогодні Віра Дукач. Перш за все, за сьогоднішній ранок, за смачну каву у моїй філіжанці, за те, що можу жити, мріяти, <clears throat> творити і писати, я безмежно дякую всім Збройним силам України. І сьогодні я вас знайомитиму з віршами своїх друзів і своїми також. Співає соловейко на калині веселу, щиру пісню про любов. У всіх війна забрала щастя нині. Та ще розквітне Україна знов. Підійметься з руїн моя держава. Залишаться у пам'яті жахи, лунатиме завжди героям слава, і в небо понесуть її птахи. <clears throat> Ми відбудуємось, хоч все в руїнах, ще наші рани нитимуть роки. Знов феніксом воскресне Україна, і квітнути для неї навіки. Тримаймо стрій, разом не важко, об'єднується Україна, велика сім'я, ніколи не потрапить України пташка у пазурі ката ненависного москаля. Щоденно потерпає України моєї земля, від горя війни страждають наші люди. Ніколи ворогам ординського Кремля ми не пробачимо, їм нічого не забудемо. У вбивць ніколи не буває каяття, реальність наша не сон глибокий. Вирує в нас в Україні незламне життя, горітимуть наші свічки, закатіть упокій.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Олег Васильович Дацюк. Осінь.
Увага!
Вклонилась людям літо босе, сміхнулось сумно наостанку.
Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Та осінь заплітає косу, сховавши ранок у серпанку. А тракторів невпинний хор в полях звучить у кожній днині. Несуть врожаї до комор господарі і господині. Холодні й довгі стали ночі, тріщать у грубках перші дрова, сльозать від заморозків очі, вже зиму зустрічає покрова. Один, одна. Одна одному щиро усміхнулась, один одній на усміх відповів. Одна одному щось сказала, один одну лиш слухати хотів. Одна в руці тримала розквіт, один від неї в захваті присів. Один одна робили лоскіт пір'їнками на кінчиках носів. Одна одному в очі заглядала, один одну до себе пригортав, одна одного ніжно цілувала, один одну устами смакував. Микола Васильович Матусець. Роздум. Все меншає добра поміж людьми. Складний наш вік, навчились тільки гудить. Та що ж це люди, та куди ж це ми? Невже на цій землі добра не буде? Хіба ж не ми, прадавні сіячі, хіба ж не ми пройшли майдани зради? А скільки нас на клятій тій війні злетіло вирій, і за кого ради? Отак живемо, вимираєм страх, на мультиках купаємось у златі. Не вірте їм, не буде краще благ, не вірте їм, не будете багаті. Це хижаки, то що їм до людей? Навчились кидать об стіну горохом. І що їм з того, що нема грошей в старої жінки, що вже тільки з Богом? І що їм з того, що села нема? І що їм з того, як кому живеться в закритій хаті, вже давно зима, а може ще лелека повернеться? Добрались до землі, бо вже людей нема, стоїть Вкраїна у багнюці клятій. <clears throat> Дорогі друзі, у коментарях даного етеру розміщені номери карточок наших волонтерів, на які я прошу вас донатити. Хто скільки зможе, щоб допомогти закрити збори на допомогу для потреб нашим Збройним силам. А я продовжую знайомити вас з творчістю неперевершеного Василя Лаврентійовича Дацюка. <clears throat> Цю поему Василь Лаврентійович написав на одному подиху. Поема «Біль». Для серця без супроводу. Кохаються чорноброві та все з москалями. Встаньте, батьку, подивіться, вже гниємо в ямі. На сміх курам та індикам. Дожилися, докотились. То ревли в сльозу криваву, а це зажурились. Ті в нас правлять бал повсюди, що в лиху годину на п'яти кутах кремлівських розпинали Україну. Скрізь, куди не кинеш оком, мафії і касти. Вже нема де заробити і нема що вкрасти. Оді Львова до Одеси, до Золотоноші розікрали Україну Льоньки та Антоші. Продали її минуле разом із майбутнім, розкошують з того торгу проклятії трутні. Ріки, фабрики й заводи, кораблі і танки розікрали, поділили, поскладали в банки. Мов би тії бузувіри топчуть праведне й святе, бо в дрімоті Україна нема січі, а зате петьки швендяють по світу, наче ті забродьки, як прокляття за собою тягають володьку, тичуть пальцем іновірцям в землі соловецькі, балабонять про ідею ленінсько-мертвецьку. Розпинаються аж піна, пишуть маніфести, губоляпають, грозяться про друге нашестя. Як отаті лізуть в хату та на покуть пнуться, із Сан Санчми на порозі все не розминуться, ще й по селах свої гріші, гидко однопикі, пхають в душу палітурку, ніби щось велике, все не каються ні трішки ниці й лакузи, тягнуть босих і голодних знову до Союзу. З того радо москалеві поділять травміти. <clears throat> Не звелись на Україні іудині діти, за кавалочок парт їдла, рускую махорку батька й матір продадуть, ще й одінуть шворку.
Продадуть разом з внучками швидкі та моторні, бо хоч сиво під шапками, а брови все чорні. Не світліють сучі душі, люттю червоніють. Знов про пекло сатанинське, про комуну мріють. Мало бачте їм ще крові, малі гори трупів, погляд людсько засвітився, а треба, щоб тупо. Хочуть, щоб казились діти у нелюдськім слові, уміріть за стяг кровавий завсігда готові, щоб тяглись не до ікони, щоб тяглись до чари, щоб із квітів виростали домки і варвари, щоб сиділи під шкурами кожен в своїй нірці, щоб були ми малороси, а не українці. Кохаються чорноброві та все з москалями, кохаються убогії, бо не мають тями. Наплювали малоумні на святі могили і плюндрують рідну землю, скільки мають сили. На олімпах більших і менших все вище законів, позасіли чорноброві шоблом хвалимонів. Ой, цікаве ж те поріддя, оті хвалимони, до обіду ганять Бога, по обіді б'ють поклони, помагають у полудні бісові личини, керівним сракоголовцям красти Україну, геростратам, владомощам, владоможцям плазом догоджають. Колір неба, колір лану за онучу мають. <clears throat> Та на брови поглядають, как товариш голова, а чи ситори мигають, чи не супляться, бува. А за суперхолуями дрібніші підпанки маслоспіють чорнобровим на усю горлянку, можуть з булькою обгавкать за вельможним вказівцем, вміють запросто людину вбить звичайним папірцем. Всі вгодовані пихаті, всі у лаптах модних, правлять слізні теревені про біду народну. А щоб людям було чути, на трибуни пнуться, офіційно оті шобла радами зовуться. Он у сивім граді Кия, на звитягах княжих чути мову чужоземну, чути голос вражий. То обранці, що найвищі, збоку, спереду і ззаду, опатякують сесійно Верховную Раду. Розляглися на окладах, як барбос на сіні, що ті какають сердешні на всю Україну. За каністру продалися з голови до пупа, лижуть п'яти москалеві, заглядають в дупу. Где ти билкають невтомно зранку до смеркання, на повістці денній лиш одне питання.
Що дадуть в північній Кафі за Оксану й Гриця? А що разом із манаттям, та чи вийде тридцять? Боже, Боже всевеликий, за що ж так караєш? Для всіх маєш милосердя, а до нас не маєш. Вже й на ниві найсвятішій справи теж не кращі. Сівачі гнилого й дохлого ностальгують за вчорашнім, заливаються сльозою безріднії хомки, у смердючих закапелках смулять самогонку, а оцінки та медалі запивають пивом. Отакий то цвіт в народу, ялово червивий. Он червона професура в ногу із моментом дере доларові шкури з абітурієнтів. Там нащадки Гіппократа, цвинтаря трудяги, зелененькими на смертне луплять з доходяги, синчуки, смачнописаки, сині з перепою ліплять тулять чорнобровим строфу за строфою. Недолугі тілігенти хором без упину, нема їсти, нема пити, клянуть Україну, де їй грамотній чваноті, але темній знати. Не клясти Вкраїну треба, треба рятувати, бо нема такого краю на цілому світі, де б так люто проклинали рідну матір діти, де з московського корита і блювоті раді, де б терпіли таке кодло злодіїв при владі. Ох, ці брови, чорні брови, хитрі голівоньки, Петьки, Толіки, Аркаші, Антоші та Льоньки, марки, франки, фунти, єни, купонодоляри, нема совісті в бровастих, нема на них кари. Та й і звідки їй узятись, совісті в прибацьках, Україна їм не мати, бо кацап їм батько. Як прийде ота з косою до вельмож у райські кущі, не приймай до себе, Боже, їхні підлі душі. Кохаються чорноброві та все з москалями, зирять віддано у вічі, виляють хвостами, кохаються привселюдно, не бояться Бога, об апостолів пророків витирають ноги, підгигикують дурненько, наче тая шлюха, а москаль, заливши сліпи, ті гигики слуха.
П'яний бовдур московіцький обсуждає тему, что наделать с Украиной, как решить проблему, послать з голубом Андрея чи Павлушу Крука, щоб узяв меншого брата на дибу, на муку. Має досвід зарізяка, по мордяці видно, переток вже чеченяток іроду завидно. А візьметься за хохляток, попохлебче крові, найневиннішої крові божих янголяток. Одна мова із хохлами, до макітри дуло. Цапом гикає на думі, <clears throat> браскає затула. І піде гулять московська по міжраддях сапа, щоб повірила Вкраїна в триєдиного кацапа. Хочуть змусити Миколу, щоб не їв, не досипав, гиляв гуси, як раніше, на Балтійський став. Впень забувши рідну мову і пропивши хату, Ясь вже косить конюшину для старшого брата. Ось такі у нас, Тарасе, справи нехороші. Заїдають Україну червонії воші, а підгнидники усякі їм допомагають. Сум і скрута, й безнадія у твоєму краї. Не збагнули українці заповіту твого суть. І чужому не навчились, і свого не бережуть. Браво автору! Дякую вам, Василь Лаврентійович. А я продовжую. <clears throat> Дорогі друзі, донатьмо, допомагаймо, бо лише від нас залежить наше життя і життя тих, хто нас захищає. Тому ми мусимо зібратися, єднатися і допомагати. Допомагати тим, хто так потребує допомоги саме від нас, від нас, простих, звичайних людей. Як можна? Як можна вірити катам, які прийшли тебе вбивати? Як можна сповідатись москальським попам, що зраджують Україну, матір? Як можна йти в москальський храм, коли там, на війні, твоя ж дитина, щоб берегти життя всім нам, щоденно віддає життя за Україну? Як можна йти в москальський храм, не вірити, не розуміти і не знати? Зрікатися України не соромно вам? Як можна рідну матір продавати?
Як можна йти в москальський храм, століттями винищували нас ординці. Все зло москальське викорінювати нам. Ми нескорена нація, ми вільні українці. Як можна йти в москальський храм? Не дощ, не дощ, це сльози України за тими, хто в боях загинув. Сльози української вбитої горем мами, за їх кровинками, доньками і синами. Словами біль не передати, страждає вбита горем мати, вмивається сльозами молода дружина, батьківської любові лишилася дитина. Вбивають москалі нескорений дух нації, мучаться українці у ворожій окупації. Ніколи і нічого катам не пробачимо, під стягом України на цвинтарях плачемо. Прийде ворогам розплати година, не підкориться ніколи Україна. Ми вільний народ, вони ординці, вони нам не рівня, ми українці. Слава нації, смерть ворогам. Пишу. <clears throat> Тобі сьогодні я пишу листа. На столі свічка ледь жевріє, в окопі ти замерзлів там, де наближають перемоги мрію. Сміливо й відчайдушно ворогів гонитимеш далеко з батьківщини. Ніколи, щоб москаль не смів ступати хижим лаптем в Україну. Ніколи ворог, щоб не смів дитинство в дітей наших забирати. Бункерний дід від думки лиш німів нескорену Україну своєю називати. Назавжди залишись. Мене ти поцілуй і обійми, і від усіх закрий крильми. До тебе ніжно пригорнусь, без сорому, в полон здаюсь. Свята реальність, а не сон. Два серця б'ються в унісон. Ти до мене міцно притулись, назавжди зі мною залишись. Кохання підносить до небес. Воне, воно одне із світу семи чудес. Посмішку тобі свою подарую, зваблю, поцілунку причарую. Пам'ять житиме. <clears throat> У пам'яті залишаться навік герої всі, що на алеях слави. Мама, донька, син і чоловік. Мужні герої рідної держави. У кожного залишилась своя сім'я, навіки всі вони залишили родину. В пам'яті кожного захисника ім'я, хто віддав своє життя за Україну. У кожного з них було своє життя. Усі жили, як умріяли, Кохали, полягли за наше світле майбуття. Їм віддаємо шану на алеях слави. Живими ми їх не зустрінемо ніколи, бо життєвий ними пройдений шлях, вічна слава і шана полеглим героям. Пам'ять житиме в наших серцях. Відцвітає липа, медом вся налита. Ракети й шахеди цілу ніч летять, нехай здохне Путін, вся його еліта, будем перемогу нашу зустрічать. Слався віками, незламна держава, слава Україні! Всім героям слава! І наш час добігає кінця. Єднаймося, друзі, бо лише в єдності сила українців. <clears throat> Життя дається один раз, тому творіть добро, будьте щирими, вічливими і людяними, мудрими, бо лише від нас залежить майбутнє нашого покоління. Хай щезне заздрість і переможе правда, тому що я впевнена, що добро завжди перемагає зло. Безмежно всім дякую за увагу. Люблю, ціную, обіймаю. Завжди щиро ваша Віра Дукач.